І всім привіт! З вами Лорд мультфільмів, і це відео 5 ніндзяго-манів, ніндзяго-манок, яких я знаю. Не буду вас затримувати, а то то чудо вже закричалося. Перший ніндзягоман — це Мегабрікс. Класні анімації робить, та й взагалі канал супер. Та по ніндзяго він робить дуже класні відео. Наступний ніндзягоман — це Свідемета. Цей ніндзягоман дуже гарні відео робить. А ще те, що він придумав озвучки на різних мовах, і мені це подобається. Наступний канал — це Lego Crazy World. Він теж гарні відео робить, та й огляди на різні Лего фігурки та інше. Ще ніндзягоман — це Максайс, гарні треки по ніндзяго робить, гарно підбирає пісні, гарні відео, мені вони зайшли. Ще ніндзягоман — це канал Коул. Він лише почав робити відео, але вони вже досить непогані. Гарний канал. Ось таке коротке відео. Чому я не зробив топ? Тому що не хочу когось образити. Ось і все. Давненько я не був на каналі, тому вибачайте. Відео тепер будуть виходити лише по вихідних, тому що я ходжу до школи і не встигаю все зробити. Чому не було відео тієї суботи? Тому що я після день народження, а 2 дні лише вихідних, та й сценарій забув написати. І, якщо чесно, не хотілося нічого зараз робити. Зараз брати, монтувати, писати сценарій, придумувати щось. Тому я взяв собі вихідний. Надіюсь, ви мене зрозумієте. Що ж, підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Грайте гру Лігво, не забувайте під'єднуватися до каналу у вайбері. До нових зустрічей!